Одним словом, він мій молодший брат. Те, чого Синмін, мабуть, ніколи не відчував. Старший брат.
마음이 좀 쓰이는 사람?
Хтось, про кого я постійно думаю, коли думаю про нього, трохи болить серце.
형 생각하면 마음이 되게 찡한 것도 있고 마음이 쓰인다?
Це просто змушує турбуватись про нього.
아하. 어허. 미스터 슨.
Містер Син.
와, 이거 언제야?
О, коли це було?
거의 믹스테이프 아니야, 이건?
Хіба це не з часів мікстейп?
시드니인지 멜버른인지 어쨌든 호주였어.
Це було в Сіднеї чи Мельбурні, ну, в Австралії.
아, 이때로 돌아가가지고 어렸을 때 한번 괴롭혀보고 싶긴 하다.
О, якби я міг повернутись тоді, хотів би хоч раз подражнити молодого Чана.
22살에 찬이.
22-річний Чані.
Йому часом бракувало клепки.
그 나사가 하나 빠져있는데 이제 데뷔 초부터는 잠깐 그 나사를 껴둔 거였고 어느새 지가 뺀 건지 알아서 빠진 건지는 모르겠어요.
На початку після дебюту він тимчасово десь її віднайшов, але в якийсь момент, не знаю, сам її загубив, чи вона знову випала сама.
와, 이때 진짜 싫었는데.
Вау, я справді ненавидів цей момент.
<laughs> 승민이 괴롭히는 그 맛이 있어요.
Синміна просто весело дражнити. Що ти сказав?
뭐라 했어? <laughs>
Я...
나는 불편해.
Некомфортно.
불편해.
Некомфортно. Мені здається, там буде краще.
<laughs>
Ти сам це приніс?
형이 갖고 온 거예요?
Та.
나 없어졌어.
А моя пропала.
없어졌어?
Пропала?
Може, десь вдома.
집에 있나 봐요.
Є тільки літня форма.
하복밖에 없어.
Форма. Ми так і не зробили лайф у формах, зрештою.
교복 라이브 결국 아직 못함.
Треба це приміряти.
나 입어봐야 되겠다. 안 들어갈걸요?
Ти в неї не влізеш.
보니까 95던데.
Це 95-й розмір.
내가 105인가 100을 입었었는데 왜 95를 입고 있는 거야, 형이?
Я носив 105 або 100. Чому ти носив 95-й?
Це все тому, що у першому класі ти купуєш більший розмір,
그때 딱 그거였어. 고1 때 교복을 크게 사야 새로 살
Угу.
щоб потім не купувати новий.
필요가 없으니까. 맞아.
Так. Тоді я справді носив 100-й або 105-й розмір.
나 진짜 100, 100, 105 입고 다녔는데.
Ні, але глянь, рукави вже короткі.
아니, 팔부터가 짧은데.
Твої руки так виросли після школи.
아니, 고등학교 지나고 팔이 더 자란 거 아니야?
Може бути. Тоді він був дуже великим, приблизно стільки.
그땐 진짜 컸어, 한 요 정도. 그러니까. 운동에서 어깨가 넓어져서 팔이 끼는 걸 수도 있겠다.
Через тренування плечі стали ширші, тому рукави здаються тісними. Думаю, я б теж не вліз.
제가 입어도 작을 것 같은데. 다시는 못 입는 걸로.
Схоже, я більше ніколи не вдягну. І коли вона вийде?
언제 나오냐?
Я працюю над цим прямо зараз.
지금 이제 추진 중이긴 한데, 그냥 그 느낌이 너무 좋았어.
Мені просто подобається цей вайб, розумієш?
그냥 막 다듬어지고 이런 게 아니고 그냥 든든 하는데
Вона не така відшліфована, але коли там є дин-дин, ще
Вона звучить сиро.
트랙이랑 쫙 나가는 그 느낌이 좋아서 뭔가 이게 최종
трек і цей зум звучали дуже приємно.
Коли там буквально один вокал.
딱 보컬 하나잖아.
Ні, жодних бек-вокалів, немає дублювання, тільки основна вокальна доріжка.
뭐 없어요. 코러스 없고 doubling 없고 그냥 메인 보컬 쫙.
내 친구들한테 들려줬을 때 거의 제일 좋다는 애들도 있었고, 솔직하게.
Коли я давав друзям послухати, дехто казав, що це поки що їхня улюблена пісня. Мені подобається, як вона розгортається.
그 전개를 엄청 좋아해. 그 우와. 1절에 가성으로 이렇게 싹 건드려주고 네네네 goodbye 하면서 팍 터지고 애들 막 이런.
Перший куплет з фальцетом, і потім вибух на «Goodbye». Хлопці були такі.
<laughs> 나도
Я відчував те саме, коли
Серйозно?
처음에 들었을 때 그런 느낌이었고 그 곡에 대해서.
вперше почув її. Ця пісня, мені теж не подобається, що її випускають.
그 곡이 이제 나온다고 생각하니까 또 아쉬워.
А, ти
아, 그냥
Я хочу залишити її собі.
хочеш залишити її собі?
<laughs> 이런 마음이 드는 게 처음이에요.
Вперше у мене таке відчуття.
뭔가 이게 뭐 얼마 전에
Реально?
Наприклад, Cinema, яку я колись писав з Ліно, там я буквально рахував дні до релізу.
제가 뭐 형이랑 그 리노 형이랑 같이 쓴 뭐 시네마나 이런 거 되게 세상에 나오는 날을 되게 기다렸거든요.
Але для цієї пісні відчуття дивне.
근데 이 곡은 뭔가 묘해 느낌이.
Іноді звучить сумно, іноді надійно.
슬프게 들릴 때도 있고 희망차게 들릴 때도 있고 아 너무 좋아 그냥 이 곡이.
Це просто чудова пісня. Ти просто дозволив мені робити з нею, що я захочу, і мені сподобалося, що все закінчилось так швидко.
아니 그냥 형이 되게 내가 하는 대로 그냥 놔뒀는데 금방 이렇게 끝나가지고. 좋았어.
Так, бо я вважаю, що інтерпретація виконавця пісні має відображатися.
부르는 사람의 해석도 난 존중을 해야 된다고 생각을 해서 어느 정도는.
І тому
그래서
Тому я
ти майже не давав мені коментарів.
형이 그때 코멘트를 주거나 했던 게 거의 없어. 그냥 뭐 주인이 너라고 생각하니까.
вважав, що ти власник цієї пісні. Ти маєш робити з нею те, що сам захочеш.
그래서 그냥 완전 하고 싶은 거 다 하면 느낌. 그래서 팬들이 더 좋아할 것 같긴 해.
Думаю, фанатам вона ще більше сподобається, тому я в перечутті.
그래서 엄청 기대가 돼. 그냥 갑자기 생각이 든 건데 다른 애들이랑도 이거 투키즈룸 하고 막 그랬는데 어쨌든 연습생 얘기가 나오잖아.
Зараз щойно подумав, я робив 2 Kids Room з іншими хлопцями. І ми завжди говорили про часи трені. Але я не пам'ятаю, щоб сварив тебе чи щось подібне.
근데 나는 왜 승민이가 약간 뭐 혼내거나 그런 적이 없었던 것 같기도 하고 혹시 기억이 나는 거 있어?
Ти щось пам'ятаєш? Щось було?
Я не пам'ятаю, щоб мене сварили.
그랬던 기억은 딱히 없고 형이 뭔가 그동안 연습생들이랑 지내면서 정 붙였다가 그 사람들 나가고 그런 경우가 많아서 그랬는지 난 그렇게 느껴졌었는데 그냥 얘도 얼마 못 버티다 나갈 것 같네 약간
Можливо, бо тобі тоді доводилось відправляти трейні, з якими ти вже встиг зблизитись. Мабуть, це траплялось доволі часто, тому мені здалося, що ти думав: схоже, цей хлопець довго не протримається».
Я про тебе?
내가 너한테? 그런 느낌 받았었어.
От про що я думав.
그래?
Справді?
응. 뭔가 날 혼내지도 않았고 나한테 그닥 관심을 주지도 않았어.
Ти ніколи не сварив мене, але й не приділяв мені особливої уваги.
<laughs> 그냥 파트 이렇게 띡 던져주고 알아서 해오겠지 뭐.
Ти просто дав мені партію і сказав, ти чудово впораєшся з цим. Чесно, тоді я зовсім не знав, що робити.
나 그때 솔직히 아무것도 할 줄 몰랐는데 아 약간 오기가 생겼었지.
Тому я подумав, я доведу йому, на що я здатний.
Мені здається, коли ми записуємо або працюємо над музикою, ми по-справжньому бачимо справжні характери один одного.
확실히 우리가 뭐 녹음하거나 아니면 뭐 작업하거나 이럴 때 서로서로의 그런 성격들이 약간 드러나는 것 같긴 한데.
Ми так багато сперечалися.
형이랑 진짜 많이 싸웠지. 그치.
Так.
Здається, я найбільше сварився саме з тобою.
얘는 <laughs> 제일 많이 싸웠어 형이랑.
Але для мене був час, коли...
근데 나도 워낙 되게 노래에 진짜 올인했던 그 시기가 있었는데 그때마다 이제 왜 이렇게 형은 나의 마음을 몰라주는 것 같지?
Був час, коли я повністю занурився в музику і думав, чому він не може мене зрозуміти.
약간 이런 마음에 녹음실에서 진짜 많이 그랬었어.
Так я тоді відчував. У студії звукозапису.
그치.
Так. Але я покращився.
그래도 좀 변화는 있냐? 아니 그럼요.
А, звісно.
그래?
Та?
О,
진짜 주책이다. 뭐?
чому мені хочеться плакати?
왜 이렇게 눈물이 나지? 뭐, 왜 그래?
Ей, що сталося? Що сталося?
아, 왜 그래? <laughs> 갑자기?
Звідки це?
어이, 뭐야?
Та ну.
아, 왜 그래?
Що трапилось? Що таке, що таке, що таке?
왜 그래, 왜 그래, 왜 그래, 왜 그래?
Гей, друже, come on.
Hey man, come on. 왜 그래?
Що трапилось? Зачекайте, можна нам серветку?
잠깐만, 저희 휴지 좀 줘.
Та ну тебе!
왜 이러는 거야?
Не знаю, чому так.
Просто так раптово, гей!
와, 진짜, 진짜 오랜만인데.
Вау, серйозно, я вже 100 років не плакав.
Ну все, вибач.
미안하다, 야. 아이. 아, 나가면 너무 민망한데.
Буде дуже соромно, якщо це покажуть.
아, 갑자기.
Просто раптом, дійсно, що зі мною?
와, 진짜 주책이다. 와. 야, 나도 울컥해 이러다가.
Гей, я зараз теж почну плакати.
이왕 다 얘기해버려 그냥.
Виплесни. Все, раз вже почав.
그러니까
Не знаю, як це пояснити.
아, 어떻게 설명할지 모르겠는데.
Прихована ненависть.
서운함.
Ні, ти один із моїх найкращих друзів.
아니, 되게 저한테 너무 하나밖에 없는 좋은 형이고 모르겠어. 형은 내가 정말 아끼는 그런 사람인데
Не знаю, ти мені дуже дорогий, але
아, 뭔가 그냥
тоді у студії чи коли ми час від часу сперечались через дрібниці, дивно, але я не міг як слід висловити, як сильно я турбуюсь про цю людину.
뭐 옛날부터 녹음실에서나 그런 데서 이제 계속 사소하게 부딪힐 때마다 내가 이 사람을 생각하고 있는 것만큼 뭔가 나도 이상하게 되게 표현하기가 되게 어려워.
Може, бо ти найстарший в нашій команді і так старанно ведеш її вперед.
아무래도 그냥 팀을 이끄는 제일 맏형이다 보니까 그런 얘기도 뭔가 쉽게 못했던 것 같고 뭔가 내가 이렇게 고민하고 생각하는 부분들을 뭔가 리더고 맏형이 사소한 것까지 그렇게 뭔가 알고 싶게 하지 않았어.
Мені було непросто говорити про таке. Я не хотів, щоб лідер або найстарший учасник хвилювалися через мої дрібні неважливі думки.
Але, розумієш, з іншого боку, я дуже вдячний тобі, Синмін.
나도 <clears throat> 반대로 승민이한테 너무 되게 고마운 게 또 할 말은 또 하잖아.
Дуже. Ти завжди кажеш, що думаєш. А я з тих, хто думає, коли хтось
근데 그럼으로써 나도 내 성격상 내가 하는 실수들이나 아니면 나도 모르게 하는 그런 말투, 행동, 나도 모를 때가 있다 보니 한 명쯤 이렇게 찝어주는 사람이 있으면
вказує мені на мої помилки або манеру говорити чи дії, які я роблю несвідомо. Розумієш? Якщо хтось дає мені фідбек на такі речі, я думаю, о, мабуть, я дуже сильно помилився.
이런 부분에서 내가 진짜 큰 실수를 했구나. 이런 부분에서 내가 정말 신경 써야 되구나.
Треба, мабуть, звертати більше уваги на це.
나도 승민이 덕분에
Завдяки тобі, Синміне, я можу приділяти більше уваги деталям.
계속 신경 쓰게 되는 것 같고 승민이처럼 이렇게 말을 하고 한번 부딪혀보고 이래서 그랬구나 하고 다시 좋아지는 건 저는 너무 진짜 너무 좋다 생각해서 그래서 승민이한테 되게 고마워하긴 해요.
Говорити все, що думаєш, як Синмін, щоб потім вести розмову і розуміти, а, виходить це так, а потім знову ладнати. Це дуже, дуже хороша річ. Тому я дуже вдячний Синміну, насправді.
Кожного разу, коли я говорю з ним по душах або виговорююся, я справді викладаю все.
제가 형한테 털어놓을 때나 이렇게 쏟아낼 때 진짜 걷잡을 수 없이 얘기를 했었는데 좀 많이 당황했을 거예요.
Він, мабуть, був добряче розгублений.
제가 평소에 그렇게 막 어투를 가져가는 사람도 아니고 형도 많이 놀라고 당황했던 순간이 많을 텐데 같이 얘기를 하려고 해줘서 고맙고 미안하고 그러네요.
Я зазвичай так не розмовляю, тому він, мабуть, часто був ошелешений, але я водночас вдячний і мені шкода, що він намагався поговорити зі мною.
그냥 싫어했으면 싫어하면 되는데 형은 내가 그만큼 리스펙하고 좋아하는 사람이고 평생 볼 거라는 그런 확신이 있으니까 형을 원래 피하기가 싫은데 또 그 감정이 뭔지 모르겠어.
Якби я хотів когось зненавидіти, я б так і зробив. Але ти той, кого я справді поважаю і люблю. І я знав, що ти будеш у моєму житті назавжди. Тому я не хотів уникати конфронтації, але й сам не міг зрозуміти, що саме відчуваю.
아, 미치겠네.
Ах, який жах.
Коли ми сперечалися, це було не дуже давно, але й не зовсім.
우리가 이렇게 부딪힌 것도 막 엄청 최근도 아니고 엄청 옛날도 아닌데 요새는 혹시 <laughs> 괜찮은지?
Як ти почуваєшся? У нас все добре?
Ні, клянусь, я не відчуваю дискомфорту поруч із тобою чи щось таке.
형이 절대 막 불편하고 싫고 이런 게 아니에요.
Я
절대 아니에요.
Ніколи.
знаю.
그냥 아, 모르겠어요.
Не знаю.
그냥 그럼에도 불구하고 좋은 거죠.
Мені ти подобаєшся, незважаючи на все це.
Я старатимусь краще.
좀 열심히. 뭘 그냥 지금처럼 하면 아이, 그래도
Ні, просто продовжуй робити те, що робиш.
Та все ж. Я повинен виправитись.
아, 이거 좀 고쳐야지. 뭐 고쳐달라고 얘기하는 것도 아니고 그냥 내가 얘기하다 그냥 이렇게.
Я не кажу тобі виправляти щось, це просто вирвалось, поки я про це говорив.
그치? 아니, 나도 그래.
Так, та ні, я теж. Я справді люблю тебе і мені не байдуже на тебе.
나도 어쨌든 승민 너무 아끼고 너무 좋아하고. 나는 진짜 형들이나 애들 아니었었으면 아무리 내가 노래가 좋고 해도
Якби не ти чи хлопці, нехай навіть я обожнюю музику, я б ніколи не подумав.
이렇게 평생 해야겠다, 오래 해야겠다, 진짜 오래 해야겠다 이런 생각은 못했을 것 같아.
Я робитиму це завжди до кінця життя. Я займатимусь цим дуже довго. Я не думаю, що мав би такі думки, якщо бути реалістом.
현실적으로 뭔가 있으면
Якщо є щось, я спочатку думаю про свою команду.
그룹 생각이 제일 먼저 나는 거야.
Це правда.
그치. 우리 그룹에도 떳떳한 사람이 돼야지.
Я хочу бути тим, ким команда буде пишатися. Мені це подобається.
지금 참 좋아요.
Це справді важко виговоритись про таке, розумієш?
진짜 이런 얘기를 뭐 하기 되게 꺼내기 힘든 얘기잖아요.
Це правда.
이거 어떡하냐.
О, ні.
다 울었어.
Добре, я закінчив плакати.
다 털어냈어.
Я все виплеснув.
승민이가 눈물 흘리는 건 진짜 흔하지 않은 건데 얼마나 답답했으면.
Справді рідко можна побачити, як Синмін плаче. Ти, мабуть, усе тримав собі.
Ні, я нічого не стримував, просто...
아니, 답답한 건 그런 건 아니었고 그냥 모르겠어.
Не знаю, воно саме вирвалось.
얘기하다 보니까 갑자기 나왔어.
Це було безглуздо.
아, 어이가 없네. 아, 근데 진짜 진짜로 진짜 진짜 진지하게 진심으로 진짜 우리가 많이 충돌하긴 했는데 난 진짜 너무 고맙긴 해.
Ні, але серйозно. Справді, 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 справді. Ми справді багато сперечалися, але я дуже-дуже вдячний.
분명 그때도 얘기했었던 것 같아.
Здається, я вже це казав, але ти пам'ятаєш той суп зі свининою і сльозами?
그 눈물의 국밥 기억나지?
Я не хочу уникати конфронтації, коли справа стосується тебе.
피하고 싶지 않다니까요, 그냥.
Ну, дякую, що ти це сказав.
그런 말이라도 해줘서 나야 너무 고맙지. 하, 좀 더 잘해볼게.
Я старатимусь краще.
아이, 뭐.
Ні, просто це просто...
그냥 저도요.
Я теж.
그냥
О, не знаю, просто коли я розмовляв із ним, ті самі моменти промайнули в голові,
모르겠어요. 형을 보면서 얘기를 하는데 갑자기 그냥 그동안의 그 한 장면 한 장면들이 좀 필름처럼 쫙 지나가가지고 그래도 힘든 순간에는 항상 옆에 있는 사람이라는 생각이 나면서 이렇게 됐던 것 같아요.
як кіно. Він людина, яка поруч зі мною в хороші і погані часи. Це просто спало мені на думку. Ось так і сталося.
기억이 안 납니다.
Я не пам'ятаю.
일단 너무 당황했고 애가 얼마나 답답했으면 그런 답답함이겠죠.
Я був такий розгублений, мабуть, він усе все тримав собі. Мабуть, це було таке розчарування. Мені справді подобається цей хлопець, але чому я постійно з ним сварюся?
이 사람 너무 좋아하는데 자꾸 마찰이 생기는 이유가 뭘까? 이 형이 좀 더 이런 걸 깨달았으면 좋았을 텐데 약간 이런 부분들이 있었을 것 같고, 진짜 아까 승민이가 말한 대로 서로 너무 아끼는데 표현이나 존중 이런 부분에서 명확하지 않고 그러다 보니 그런 마찰이 계속 생기지 않았나.
Може, Він краще мене зрозуміє, я хочу цього. Можливо, він саме так і думав. Як Синмін раніше казав, ми дуже турботливі, але ми не були відвертими, коли справа доходила до вираження почуттів чи поваги, що й призводило до таких суперечок. Я справді, справді вдячний Синміну.
승민이한테 전 진짜 진짜 고맙긴 해요.
Я часто помиляюся, але Синмін говорить мені все це.
저도 놓치는 부분들도 참 많은데 승민이가 진짜 하나 다 얘기해 주니까.
아, 뭐 밉고 좋고 뭐 이런 게 아니라 그냥 무슨 느낌인지 모르겠어.
Це не ненависть і не любов. Я навіть не знаю, що це. Це дивно.
이상해.
Але ти, Синміне, ти 100% J-тип.
근데 확실히 승민이가 이제 MBTI 극J잖아.
Та й я справжній J-тип.
나도 극J이긴 하고.
Це так, але останнім часом я більше живу як P-тип.
극제인데 뭔가 요새 되게 피 같은 삶을 살고 있는 것 같긴 해.
Справді?
Я не можу нічого спланувати останнім часом.
막 계획 같은 거 잘 못 잡고 이제.
Може, твої риси J-типу – це
계획보다는 정리정돈이나 그런
아, 그렇지.
організованість і педантичність,
그런 거.
섬세함도 J일 수도 있잖아.
а не придуманість?
Я і близько не такий, як ти.
형만큼은 못 따라가는데.
뭐.
Вау, знаєш що?
와, 나 그때 녹음하러 갔을 때 진짜 이 글자의 그 각도까지 다 맞춰져 있는 거 보고 너무 놀랐어.
Коли я прийшов на запис, я був у шоці, що навіть кути букв стояли одні лінії.
아,
Як він так живе?
이거 어떻게 사는 거지?
І ще ці пляшки води скрізь, куди не підеш.
그리고 어딜 가도 물병이 있어.
<laughs> Моя квартира?
우리 집.
네. 창문 열면 거기도 물이 있고, 침대 옆에도 물이 있고, 화장실에도 물이 있고, 옷장에도 물이 있고, 뭐 액세서리 그 위에도 뭐 물이 있고, 그랬던 것 같아.
Відкриваєш шафу, там вода. Вода біля ліжка, вода у ванній, вода в шафі, вода над аксесуарами. Ось що я побачив.
Гідратація – це важливо.
수분이 중요해.
Але після цього я був вражений і намагався повторити за тобою.
근데 그거 보고 신기해가지고 저도 따라해봤어요. 이게 각 맞추고.
Ставив все рівненько, але я не можу зайти так далеко.
아, 근데 난 그것까지 안 돼.
Чесно. Не треба так далеко заходити.
그렇게까지 하지 마. 근데 이해는 돼요.
Але я розумію, те саме місце, де я живу.
내가 계속 거주하는 공간은 확실히 나도 그렇고 형도 그렇고 깔끔해야 생각이 좀 정돈되는 그런 타입인 것 같은데.
Думаю, у тебе так само. Ти можеш ясно мислити тільки, коли вдома чисто.
맞아.
Так. Можливо, у нас були спільні кімнати, але це було
한편으로 뭔가 우리가 방을 같이 나눠 써보거나 했어도 뭔가
Коли ти
옛날에 형 잘 때
інакше.
신기했겠다.
спав, я грав у відеоігри у твоїй кімнаті.
내가 형 방 가서 게임을 해봤어.
아, <laughs> 랩했을 때?
Це коли ти репував?
<laughs> 나 가끔 진짜 너무 슬플 때는 우울했다.
Я досі переглядаю це, коли мені сумно.
그거 봐.
Ти був на другому ярусі ліжка і знімав, як я розмовляв сам з собою, коли грав у відеогру, так?
형이 2층 침대에서 나 게임하면서 혼자 막 하는 거 그거 맞죠?
맞아, 맞아, 맞아.
Та-та-та.
찍는 줄도 몰랐을 텐데.
Я навіть не знав, що ти мене знімаєш.
한숨이 가지. 아, 너무 웃겨.
Це дуже смішно. Є одне відео, де він каже «ста», і колись я зробив гівку з цього моменту, і вона досі десь є.
스타 하는 거 있는데 그것도 직접 제가 움짤로 만들어서 <laughs> 보관했고요.
Я її зберіг.
<laughs> 전 승민이 찍은 사진 되게 많아요.
У мене так багато фото Синміна.
이거 저도 저장했어요.
Це я теж зберіг.
<laughs> 그래서 저도 밑에 보고 이제 바로 알았던 거였어요.
Ось чому я одразу впізнав його тоді, бо воно у мене вже було.
보고 아, 진짜 너무 귀엽다 <laughs> 이래서 캡처하고.
Побачивши це фото, я подумав, це так мило. І зробив скріншот.
자, 우리가 만약에 우리가 7년 전으로 이렇게 돌아갈 수 있어.
Якби ми могли повернутися на 7 років назад, чи ти б хотів мені щось сказати?
뭔가 서로한테 뭔가 하고 싶은 그런 말 같은 거 있나?
7년 전이면 잠깐만.
7 років тому, зачекайте, це шоу на виживання.
딱 서바이벌 때 아니야? 응.
Я не маю нічого, що хотів би сказати тобі.
형한테 하고 싶은 말 없고 그때 저한테 할 말이 있을 것 같은데 나한테 그렇게 얘기하고 싶어요.
Мені здається, я хотів би сказати собі, що Бан Чан та інші хлопці, вони справді багато думають самостійно про те, як підтримати команду.
형들은 그리고 형은 뭐 그룹이 유지됨에 있어서 보이는 것보다 안 보이는 데서의 생각이 더 많고 고민이 더 많으니까 눈에 보이는 것만 보고 생각하고 그러지 말라.
Вони дуже серйозно ставляться до цього. Тому не суди їх лише за тим, що ти бачиш. Ось що я хотів би сказати собі.
그거 얘기해주고 싶은데 그땐 진짜 그냥 철없는 마음에 형들이 막 뭐라 뭐라고 하면 이 형은 왜 이러는 거야?
Я тоді був таким незрілим, тому коли ви щось казали, я думав, що з ними не так?
이러고 뭐
Я
전혀 몰랐어.
형이나 뭐 리노
поняття не мав.
Коли ти або Ліноу, або Чанбін, це стосується усіх вас, але я ніколи не ненавидів вас тоді.
형이나 <laughs> 창빈이 형 그냥 형들한테 공통적으로 적용되는 이야기 같은데 그렇다고 형들을 그때도 막 미워하고 막 싫어하고 막 무시하고 그랬던 건 전혀 아닌데
Я не ненавидів і не недооцінював вас.
야, 근데 그렇게 느꼈어도 티 안 내는 건 진짜 잘한 거야.
Але ти добре приховував, чи навіть якщо ти так почувався, я й гадки не мав.
<laughs> 난 몰랐어. <laughs> 난 돌아와서 승민한테 하고 싶은 말.
Що я сказав би тобі, якби ми повернулись? Ти тоді справді чудово тримався, мені нічого сказати, справді.
그때 너무 잘해서 진짜 할 말이 없는데?
Я добре ставився до вас.
잘하긴 했어.
응, 진짜로.
Так, справді.
Я добре
잘하긴 했어.
응.
ставився до тебе. Селфі?
셀카 이러고 찍어야겠다.
Я зроблю ось так.
핸드폰 주세요.
Можете дати нам телефон?
응, 가져왔어.
У мене є, я взяв з собою.
가져왔어, 가져왔어.
Я взяв, я взяв. Раз, два, три. Раз, два, три.
형, 그냥 앞으로도 지금처럼 제 곁에서 맏형으로 있어주세요.
Бан Чан, будь нашим хьоном поруч зі мною, як і зараз.
저도 그럴게요.
Я теж буду поруч із тобою. Дякую.
감사합니다.
승민아,
Синміна, не плач.
울지 마.
Я старатимусь краще.
형이 더 잘할게.
Дякую, мій молодший брате.
고맙다, 내 동생.
Твій Чаніхьон.
찬이 형이.